Всім привіт, я Сергій Халус, це «Скандал», рубрика на моєму каналі, де ми з вами обговорюємо найцікавіші, найскандальніші новини, які відбулись тут, в інтернеті. На цьому каналі ми обговорюємо новини шоу-бізнесу, новини медіа, всі найцікавіші події, які відбуваються в медіапросторі. Тут ми з вами обговоримо. Кожен третій день я приходжу на цей канал і розповідаю все вам, для того, щоб ви знали і були в курсі всього. Тому, щоб залишатися в курсі всього, підпишуйся, підписуйся, підписуйся на канал. Ой, чекайте, бо зараз мені мозги тут видує вже цей кондиціонер. Настрій мій сьогоднішній зрозумілий. Такий на граді трошки, да? Трошечки хочеться про когось пошутить, когось треба підколоть. Все буде сьогодні. Сьогодні буде все. Сьогодні буде багато цікавих тем, тому сідайте зручніше, беріть собі якесь там, не знаю, чай, какао, воду, текілу, що хочете, то й беріть собі в руку, можете себе в руку взяти. І давайте починати. А що це за... От іноді у мене включається це телевізійне, якась така, не акцент, а, ну поняли, да? Говорю як на телеку. Те-те-те-те-те. Розслабся. <laughs> Це я сам собі, якщо що кажу. А які у нас там новини? Мене тільки айфон цікавить новий. Почнемо з нового цікавого скандалу, і в ньому фігурує наш улюблений Олександр Волошин. Завжди підкине нам скандалів. Він знову пішов до цього Васі Тимошенко. До цього Васі Тимошенко ідуть тільки для того, щоб хайпануть, мені кажеться. Тому що після кожного його інтерв'ю людина, яка там дає інтерв'ю, попадає в якісь скандали. Да? Ну, дуже цікаво. Якщо ви вже зібралися перематувати, нам цікаво тут взагалі не Олександр Волошин. Олександр Волошин просто відкрив цікаві факти нам, які були досить відомі, але він їх підтвердив. По-перше, Олександр Волошин підтвердив, що в нього був роман з співачкою Skylerr. Skylerr співачку знаєте? Знаєте. Вона дуже така конкурентка Ані Трінчер, і він мав роман з Skylerr. Бачите, Skylerr і Трінчер не можуть не тільки сцену поділити, а ще й Волошина поділили. Після розставання з Анією Трінчер він познайомився з Лєрою, і між ними виникла взаємна симпатія. Але згодом цей роман закінчився. Також блогер розповідав, що хотів повернутися до Анни, адже після розлучення мав багато дівчат, проте жодна не розуміла його так, як вона. Яскравий, бурхливий роман був Трінчер і Волошин. Дуже мені подобалася ця пара, класна пара, такі вони прям, знаєте, стартували майже з нуля, летіли вперед, добивалися своїх цілей, але не пережили певну кризу. Та тут нам цікава не тільки ця історія. Тут ми дізналися в цьому інтерв'ю, що, наприклад, Аня Трінчер не виступає на тих івентах, де виступає співачка Skylerr. І що дійсно між співачкою Skylerr та Трінчер є конкуренція. Навіть не конкуренція, а не любов одна до одної. Да? Співачки самі по собі навіть зовнішньо трохи схожі, що Трінчер, що Skylerr дуже гарні чорняві дівчата. Такі, да? Ну, красиві вони, з формами, класні, гарно виглядають, наряди у них сценічні завжди такі, да, Все на показ, класні співачки, але сцена не витримує конкуренції. Навіть буває таке, що співачок Skylerr і Трінчер плутають в мережі і порівнюють їх дуже часто між собою. І бачите, Аня Трінчер тут як сильніший гравець, тому що Аня Трінчер набагато більше років в індустрії, і вона багато чого пройшла, багато з ким знайома, багато проєктів в неї за плечами, є багато хітів. Вона має право диктувати певні умови організаторам концертів, організаторам шоу, що вона, наприклад, не хоче зніматися чи виступати з певними артистами. Таке в шоу-бізнесі є, і це дуже така розповсюджена штука, що конкурентні артисти просять їх не сталкувати лбами на одних майданчиках, щоб не було ніяких конфліктів, щоб не було якогось, знаєте, типу, ну, недоречного моменту. Тому якщо ви якихось артистів не бачите разом часто в кадрі чи в одних концертах, задумайтеся, хто з ким конкурує. Ваша задача на домашнє завдання — написати мені в коментарі, хто з ким конкурує. Так що, бачите, чутки підтвердилися, і Аня Трінчер дійсно конкурує з Skylerr і дійсно не можуть щось поділити. Як бачите, не тільки Волошина, а ще й сцену. Мені здається, геніальним кроком в цій ситуації після цих всіх скандалів було би для них записати дуетну пісню. Було б супер, правда. Я би на місці Ані Трінчер трошечки би гординю подвинув і записав би і Skylerr пісню. А Skylerr це би теж пішло на користь, вона би піднялась, припіднялася би якось в чартах, тому що зараз вона пише якусь музику трошечки неактуальну, і якось трошки загубилася співачка Skylerr. Я давно її не бачив і не чув, щоб щось було прям популярне і цікаве. Мої улюблені PlayCity заблокували ще 22 аккаунти Instagram на 2,8 мільйонів загальної аудиторії за незаконну рекламу азартних ігор. PlayCity прибрало сторінки блогерів, серед них Коля Заліпуха, Оля Фільова. Вони показували фейкові виграші, щоб рекламувати онлайн-казино. Я не злорадствую, не зловтішаюся, я просто радію тому, що нарешті все йде по плану. <laughs> По правилам, по якому плану? У мене немає такого плану було їх блокувати. Мене так дратує нечесна гра, мене так дратує, що блогери, які працюють, вкладаються в контент, знімають класний контент, знімають якийсь прям творчість в цьому є, і вони не мають грошей, бо не рекламують ці казино. А деякі бездарні блогери, які просто там хайпують і скандалами жопу друг другу показують, понімаєте, заробляють величезні гроші. Ні, я за те, щоб великі бюджети, великі рекламні контракти, великі рекламні компанії були у тих блогерів, які виділяються контентом, які роблять якісний контент, які роблять щось класне, які, ну, коротше, розумієте, про що я кажу, да? Тобто просто на хайпі і гавні контент свій не будують. От за таких блогерів я, і цей PlayCity зараз якраз зачищає ці всі аккаунти, які займались подібним. Я не кажу про всіх, я не кажу про всіх. Деякі з дуру рекламували казино, бо гроші скружили голову. Деякі прям от чули суми, і в них голова все йшла обертом. Мені колись пропонували, я пам'ятаю, за серію сторіс 3000 доларів. 3000 доларів за серію сторіс і 3 силки. Це 30 секунд роботи. 3000 доларів.
М? А там гроші були величезні. Тож, шановні блогери, грайте по правилам і будьте обережні. І буде вам все хорошо, і буде у вас аккаунт нормальний, і буде у вас підписники зростати, і буде у вас рекламні проекти, а не якесь вонюче казино. Продовження історії Віктора Розового на нас чекає. Пам'ятаєте фразу «маслати вареник»? Я теж, на жаль, її пам'ятаю. Я хочу це забути як страшний сон цієї історії, але мені не вдається. Іноді я встаю серед ночі і я думаю про маслатий вареник, розумієте? Я його не хочу маслати, я просто згадую цю фразу і мені стає вже погано. І продовження цієї історії, на жаль, буде. Насправді дуже багато хто зрадів тому, що продовження цієї історії буде, тому що дружина Віктора Розового дала інтерв'ю Маші Єфросиніній. Маша Єфросиніна дала майданчик дружині Віктора Розового, щоб розповісти свою версію подій. Тому що багато було негарного сказано, багато було подробиць інтимного життя, багато було подробиць особистого життя. Не дуже це було красиво і гарно з чоловічої сторони, скажімо так. Але зараз почуємо ми і іншу сторону. Я навіть цьому радий, тому що, ну, в конфлікті завжди приймають участь двоє. Приймають участь двоє, і двоє мають виговоритися, щоб ми знали дві сторони медалі. Тож чекаємо, будемо чекати. Повернення легендарного дуету Monatik і Dorofeeva знову в одному кадрі, знову в одному треці і в одному новому альбомі Діми Монатіка. У Монатіка нарешті вийшов великий його альбом «Вічно танцююча людина». Там скільки треків? 35, 45. Дуже багато треків, дуже багато нової музики, класної, якісної музики. Дуети з Колою, дуети з Роксоланою, дуети з Філит, дует з Дорофєєвою, дует з Казкою, дует з ким ще? З Колою, Кока-Колою, Пепсі-Колою. Коротше, з ким тільки нема там дуетів, багато дуетів, багато сольних треків, багато цікавих історій. Послухайте альбом Монатіка, він того вартий. А хто встиг купити квитки 9 числа чи якого? Господи, 19-го. Іде на концерт Монатіка в Палаці спорту. І ось вийшов кліп на дует з Надією Дорофєєвою, і це просто така бешена естетика. Я не знаю, так кайфував від цього. Оце рівень українського шоу-бізнесу, оце класно, це якісно, це звучить, це картинка, це артисти, оце рівень. Я коли дивлюся... Тихо, хто там падає? Алло, якийсь полтергей до мене прийшов. Полтергей, ти де? Коротше, <laughs> боже, мене відволікти секунду. Я цей, і псошник хотів сказати. Ой. Коротше, дуже мені сподобався цей дует. Послухайте, подивіться, напишіть свою думку в коментарях. Мені здається, що це достойний рівень українського шоу-бізнесу, а не оці от всі лірік-відео, оця херня, яку деякі артисти роблять, економлять, шукають молодих режисерів, лиш би зекономити. Шукайте талановитих режисерів, а не молодих режисерів. Робіть класну якість. Не дивлячись на війну, шоу-бізнес український треба кувати, створювати і піднімати якусь планку і рівень. Тому надихайтесь кращими.
СТБ дивує, дивує швидким монтажем та швидким виробництвом проєктів, тому що тільки ми з вами говорили, що закінчилися зйомки «Холостяка» з Цимбалюком, і вже відома дата виходу нового сезону «Холостяк». Зазвичай було як? Десь після зйомки ми чекали півроку, поки змонтується шоу, і там на 8 березня воно виходило. А зараз СТБ оголосили дату виходу «Холостяка» з Тарасом Цимбалюком. Прем'єра відбудеться 17 жовтня о 19:00. Ну це зовсім скоро, це прям дуже скоро, і мені здається, що вони вирішили зробити так набагато швидше через те, щоб не було витоку інформації. Тому що є такі, як Богдан Беспалов, є такі різні блогери, які на зливах із «Холостяка» будують свої рейтинги, свою кар'єру. А СТБ, щоб не втратити цікавість до свого проекту, вирішили зробити все дуже-дуже-дуже швидко. До речі, дуже якісний тизер, дуже якісно роблять зараз вони оце от шоу з Цимбалюком. Мені подобається. Напевно, якось там з'явились бюджети, з'явилися якісь рекламні партнери на Цимбалюка прийшли, тому що знають, що сезон зайде, і бачите, прям має бути вау. Будемо дивитися. Правда, кажуть, що знову будуть серії по 3 години. Я не витримую таке дивитися. Я недавно дивився інтерв'ю з Пугачовою, воно йшло щось там 3,5 години. Я чуть там в 5 заходів дивився. Тіна Кароль знову ділиться фотографіями свого сімейного архіву. Вона знову показала свого сина і порівняла стару фотографію з ним та нову фотографію з ним. Наскільки виріс, наскільки став дорослим син Тіни Кароль, можете бачити на цих світлинах. Досить рідко вона його показує, але останнім часом, як він виріс, а виріс він таким непоганим крашем, вона ним хизується частенько тепер, знаєте, піднімає собі охоплення завдяки молодому сину. Але, дівчата, руки на стіл, він ще неповнолітній, ще неповнолітній, навіть не думайте, навіть не думайте. Ні, подумати можете, но акуратно. Цікаво, чи захоче бути медійним син Кароль, тому що до нього багато уваги, як він виходить в мережу, всі звертають на нього увагу, він такий високий, гарний хлопець, і за його життям буде цікаво слідкувати, я думаю, багатьом, але Тіна навіть не показує його інстаграм. Цікаво, до речі, да? Чи є в нього інстаграм? Подивитися, як живе син Тіни Кароль. Українська співачка Ірина Білик повідомила, що її екс-коханий, колишній продюсер Юрій Нікітін подарував їй права на всі її пісні. Артистка назвала це найціннішим подарунком до ювілею та подякувала за шляхетний вчинок. Вона зазначила, що почувається щасливою. Ірина Білик дуже довго працювала з Нікітіним, і за цей період було багато створено хітів. І, як відомо, за старі часи всі права належали продюсеру, а він був продюсером Білик і мав всі права на її оці от великі хіти. І зараз, в честь її ювілею, він їй подарував всі права на її пісні. Це дуже круто, це вау, молодець, молодець Нікітін.
Це гарний вчинок, дуже шляхетний вчинок, чоловічий вчинок, бо зазвичай, як ми знаємо, продюсери і артисти, між ними завжди гавнисті відносини, завжди якісь скандали, упрьоки, а я тебе створив, а я тебе зліпив, а я тебе збагатив, а тре-те-те, і один на одного, і постійно гівном поливають. І коли бачиш таку історію, дуже приємно стає. Молодці, молодці вообще. Хочу сходити на концерт Ірини Білик, до речі, хочеться сходити. Я був якось на її концерті, було дуже весело, це було в минулому році. В цьому році не був, хочеться сходити. Документальний фільм Антона Птушкіна «Антарктида» за перший вікенд зібрав понад 7,2 мільйона гривень і став рекордсменом серед українських документалок. Стрічку переглянули близько 30-36 тисяч глядачів у мережах «Мультиплекс» та «Планета кіно». Попередній рекорд 2 мільйона гривень перевершений у декілька разів. Я сходив на цей фільм, сходив за свої кошти, на прем'єрний показ. Не запросили, до речі, мене на прем'єру цього показу. Дуже цікаво чому, але ладно, ну не будемо ображатися. Все-таки Птушкіна я люблю. Поки що. <laughs> Дуже цікава, класна стрічка. Цей от вайб Антона, знаєте, от це от його старих відео, в цьому фільмі він є. Це ніби ти дивишся дуже якісний, класний YouTube-контент документальний на каналі Антона лише в кінотеатрі. Дуже класні емоції викликає, приємні емоції викликає цей фільм. Сходіть обов'язково. До речі, я був здивований, бо я йшов в понеділок, і мені треба було два квитки, я не міг знайти квитки. Всі були майже розпродані. Дуже важко було знайти вільні місця в залі, розумієте? Тобто дуже багато людей, хто обирає сходити на Антона Птушкіна. Люблять Птушкіна і, до речі, не дарма, тому що, правда, «Антарктида» хороший фільм. Підтримуйте український кінематограф, ходіть, дивіться українське кіно. Чим більше ви дивитеся українське кіно, тим більше створюється українське кіно, тим більше зростає наша індустрія і воно стає кращим. Тому ходіть на українські фільми обов'язково. Ну і закінчився український тиждень моди. Пройшов він досить яскраво, було багато цікавих показів, багато брендів представили свої нові колекції, але найяскравішим і емоційнішим був показ Каті Сільченко, тому що на її показі в рамках Ukrainian Fashion Week відбулося весілля. Якщо ви не знаєте, кінцевим луком кожної колекції на модних показах є весільне вбрання, весільна сукня. Вона так вважається прийнято, що в кінці йде весільна сукня. І ось у весільній сукні вийшла Катя Сільченко, а їй назустріч вийшов її коханий. І вони заручилися прямо на подіумі. Заручилися, було дуже гарно, побудована була шикарна локація, вони самі її збудували в Киті, на ВДНГ. Було вау, дуже багато гостей, зіркових гостей. Та й колекція Каті Сільченко була шикарна, бренд The Code, просто вау, дуже, дуже гарно виглядає. Їх колекції, їх зйомки, їх речі, їх якість. Я обожнюю Катю Сільченко і її бренд, правда, дуже мені подобається їх естетика, правда, це жіночий бренд і там нічого немає.
Але приємно спостерігати, приємно дивитися, що є такі бренди. І не тільки бренд Каті Сільченко, багато українських брендів показали достойний рівень. І вітаю Ukrainian Fashion Week з новим тижнем моди, який пройшов і пройшов досить успішно. Ну а Катю Сільченко вітаємо з заручинами, вітаємо з весіллям. Ну що, саме час перейти до зарубіжних новин. Давайте подивимося, що там цікавого відбулося. Що ж відбулося в зарубіжному шоу-бізнесі. Пройшла премія MTV VMA 2025. Це одна із таких важливих премій в американському шоу-бізнесі, тому що там багато зірок завжди виступає. Вона відзначає найкращих із кращих. Вона є легендарною, тому що йде вже багато-багато років, і канал MTV вважається впливовим до сих пір на ринку Америки. Зараз можемо переглянути з вами луки зірок, які були на червоній доріжці. А це і Сабріна Карпентер, це і, значить, хто у нас там був? У нас там була Аріана Гранде, у нас там була Леді Гага, у нас був Рікі Мартін, у нас там була Доджа Кет, у нас там були Blackpink в кінці кінців. Да? Багато було цікавих артистів, багато було великих артистів, і премія була, правда, дуже-дуже яскрава на номери. От цього року прям постаралися і зробили дуже яскраві, гарні номери. Я вам навіть рекомендую після мого відео зайти на канал MTV, він є в доступі на Ютубі, і подивитися виступи артистів. Дуже гарні постановки. Вони ніби цей рік постаралися вивести премію на новий рівень по постановкам. Ви просто подивіться, який рівень і наскільки є куди рости нашому українському шоу-бізнесу. Я розумію, що там набагато більше грошей в Америці, я розумію, що там набагато більше коштів і набагато більше можливостей, але є куди рости. Правда, дуже класний рівень. Я завжди надихаюсь виступами таких от великих легендарних артистів. Хто мене дуже здивував, дуже мене здивувала Аріана Гранде. Аріана Гранде дивує мене постійно, як вона виходить кудись за рамки мережі, коли вона виходить кудись в люди, тому що вона якась трошечки стала дивна. Да? Вона вже доросла дівчина, вона вже не малолетка Діснея, вона вже не оця от, типа, ха-ха-ха-ху-ху. Отака, пам'ятаєте? У неї був оцей от образ. І ось після зйомок у мюзиклі «Зла» її оця от зміна, її оця трансформація мені дуже здається дивна. Вона ніби під якимись транквілізаторами, вона ніби під якимись ліками, вона такі якісь емоції дивні, вона ніби під чимось, ніби під якимись грибами. Я не знаю, під чим Аріана Гранде, але вона, правда, дуже дивно себе веде, і це відмічають в мережі. Правда, вона дуже сильно всіх там підтримувала, вона така дуже, дуже, дуже добра, дуже така щира, занадто, розумієте? Є оце от таке, от, знаєте, типу, радість, класно, як, наприклад, ця Тейлор Свіфт, як завжди підтримує артистів, завжди там танцює з пляшкою, з бокалом, веселиться на всіх преміях. У випадку Аріани це виглядало якось, типа, награно, типа, ха.
Отак от. Я думаю, боже, а що з тобою? Що сталося? Що це за щенячий якийсь такий незрозумілий манер? Дуже дивна Аріана Гранде. Сподіваюся, що з нею все добре. Сподіваюся, вона не зійде з розуму, як Брітні Спірс, і якби, да, не поплавить її. Сподіваюсь. Чи помічали ви щось дивне з Аріаною Гранде? Напишіть мені в коментарях, чи може то просто в мене якесь дивне відношення до неї, я не знаю. Про Мадонну знімуть байопік. Фільм про Мадонну вже буде скоро зніматись, а значить, головну роль в ньому виконає зірка серіалів «Озарк» та «Вигадана Анна». Джулія Гарнер, 31-річна акторка, королева поп-музики, обрала особисто після виснажливого кастингу, який тривав більше року. Мадонна сама обрала акторку, яка буде грати Мадонну. Вот, і цікаво, що обрала саме її. Дуже схожа акторка, дуже схожа, правда. Але крім зовнішнього, мені здається, там більше нічого немає, тому що внутрішньо ця акторка така тендітна, така, знаєте, як скляна, така якась прям витончена, а Мадонна гроза прям, Мадонна прям ураган. І я не знаю, чи вдасться її зіграти, але для того і існує акторське мастерство, для того, щоб перевоплощатись, тому подивимося, як зіграє Мадонну ця акторка. У Мадонни дуже насичене життя, дуже насичена кар'єра, і про її життя фільми тільки і знімати, насправді, да? Тому чекаємо, чекаємо, що це буде обов'язково. Будемо дивитися з вами. А от про кого ще б я подивився фільм, так це про Брітні Спірс. Брітні Спірс знову у центрі уваги. Цього разу через критику за безлад у домі. Да-да-да. Не тільки іноді ви можете не прибиратися у себе вдома, а ще й Брітні Спірс, у якої 150 слуг-прислуг, але зараз вона вигнала всіх, живе сама і ні за ким не прибирає. А в неї там собаки і що тільки не хочеш. Співачка різко відповіла хейтерам: сором тим, хто засуджує мене за мій дім і за те, що я в піжамі. Чому в якості ілюстрації вона опублікувала фото Джастіна Бібера з дитиною, залишається загадкою. Втім, рідні та друзі зірки занепокоєні її станом. За словами інсайдерів, Брітні живе у захаращеному будинку, де навіть не прибирають за собаками. І це може становити небезпеку. Близькі кажуть, що вона не живе як доросла та переживає нову кризу. Нагадаємо, що з 21-го року суд скасував багаторічну опіку її батька Джеймі Спірса, який контролював життя Брітні Спірс понад 13 років. Ой, Брітні Спірс дуже важко, і бути Брітні Спірс важко, і бути з Брітні Спірс важко, мені здається. Там, понімаєте, там уже якби і психіка пошатана, там уже і життя скалічене, там уже ти не розумієш, як тобі рухатися далі. Вона живе просто як хоче, вона от живе, як живе. І я ніколи її не засуджую, тому що завжди кажу, що ніхто із нас не проходить шлях, який пройшла вона. Ці цькування, ці напади, немає можливості жити звичайне життя, немає можливості, не знаю, там, мати коханого, нормально гуляти з дітьми, нормально просто десь прогулюватися.
Жити просто якесь звичайне буденне життя. Завжди за нею охотилися папараці, завжди її критикували, завжди її якось провокували. І вона завжди була під, знаєте, під таким прицілом жорстким, що вона зламалася. Вона правда зламалася. І зараз ми бачимо ці жахливі наслідки геніальної, крутої, класної співачки, яка в свій час рвала індустрію, яка показувала найвищий клас своїми шоу, танцями, піснями, хітами, всім чим завгодно. Вона показувала реально просто найвищий high level. А зараз, на жаль, бачимо, що бачимо. Дуже, дуже страшно за таким слідкувати. Ну не можемо обговорити те, що вийшов iPhone 17. Ну не можемо не обговорити це. Значить, вийшов iPhone 17, вийшли нові навушники, вийшли нові годинники. Ой, хочеться все, якщо чесно, ребят. От я обсирав, засирав айфони, що вони мені не подобаються, не подобається дизайн, не подобається те, не подобається це. Все, вийшло, і мені вже хочеться все. По-перше, навушники зможуть перекладати іноземну мову. Тобто ви одягаєте навушники, включаєте режим перекладу, до вас звертаються англійською, а вам говорять українською, розумієте? І вам не треба мову вчити. Ну це ж прекрасно. <laughs> Ні, мову треба вчити все-таки. Але ця функція дуже спрощує життя, і це супер. Нові годинники класні для спорту, для занять, краще працює там все, значить, завжди будете на зв'язку, завжди зможете зв'язатися по інтернету, завжди зможете, значить, контролювати своє серцебиття і займатися спортом дуже допомагає. Коротше, годинники супер, але годинники я вже не користуюся, десь рік не користуюся годинником, тому що у мене дуже тонке зап'ястя і мені незручно носити годинники. На жаль. На жаль, якби було зап'ястя товще, я б, напевно, носив. Ну і, звісно, 17-й iPhone. Звичайні 17-ті айфони мене не здивували, хоча це найкращі з точки зору технологічної начинки звичайні айфони, тому що зазвичай звичайна модель айфону слабенька. Тут сильна модель 17-го айфону звичайного. Також вийшла новинка, від якої я просто в захваті, це iPhone Air, і я дуже сильно хочу iPhone Air. Я не знаю, що з собою робити, тому що я розумію, що мені для зйомок, для фото та й в цілому для роботи на телефоні, я постійно в телефоні працюю, мені потрібен Pro Max, але мені так подобається Air, я не знаю, що робити. Ну і звісно, Pro версія iPhone теж вийшла, і вийшла вона досить гарною, досить симпатичною. Навіть цей оранжевий колір, який я терпіти не міг, мені сподобався. Прикиньте, от мені вже він подобається. От як працює маркетинг, що мені правильно сюди упакували, і мені вже подобається. Звісно, український інтернет вибухнув мемами про Ющенка після того, як вийшов помаранчевий iPhone. Да? Про Ющенка подумали всі, про Ющенка пожартували всі. Ну, я думаю, Ющенко і обере помаранчевий телефон, тому що хто як не він. Також з'явились нові аксесуари, якісь там, значить, вірьовочки, вісюлечки, якісь там чехольчики. Коротше, мені треба все.
Я собі на Новий рік завжди по традиції купую новий iPhone, і, напевно, цей рік не стане виключенням, і я знову куплю собі новий телефон. Як вам нові айфони, як вам новинки від Apple, пишіть в коментарях. До речі, обличчям 17-го айфону стала Дуа Ліпа. Прикиньте, Дуа Ліпа стала амбасадоркою Apple, і вона презентувала 17-й айфон. Перша фотографія в мережі в зеркалі вийшла у Дуа Ліпи. Також вона зняла ціле відео свого концертного тура, цілий влог зняла на 17-й iPhone і показала функції 17-го айфона. Молодець Дуа Ліпа, молодець, дуже класно працює її менеджмент, що прям, знаєте, от, типу, презентувати новий iPhone, ну це престижно в світі тінейджерів, в світі покоління Z, в світі покоління там ще якогось покоління. Цікаво, да. В світі покоління зумерів це дуже круто, я вважаю, там презентувати iPhone, бути співачкою, якої у першої iPhone, це вау, це круто. Браво, браво Дуа Ліпа, браво її менеджменту, це круто. От би мені хтось презентував, да? От би мені хтось прислав iPhone. Хто хоче подарувати мені iPhone 17? Є такі? Пишіть в коментарі, я з вами договорюсь. <laughs> Про якийсь бартер. Ну, на цьому в мене поки все. Дякую, що були зі мною. Дякую, що дивитеся «Скандал». Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на мої соцмережі, на Instagram, TikTok, Телеграм-канал. У мене є все, правда, є все. Всі лінки знайдете внизу. Підписуйтеся, переходьте і побачимось з вами зовсім скоро, а саме через 3 дні. Бувайте, пока. Муа. Полетіли.